Задача 4. Чи можна нагріти в печі 100 кг заліза до плавлення, спаливши 2,5 кг деревного вугілля? Початкова температура заліза дорівнює 35 градусів по Цельсію. Коефіцієнт корисної дії печі становить 75%. І так, чи можна нагріти в печі 100 кг заліза? Давайте поки що пропустимо місце, що нас питається, і будемо записувати, що нам дано. І так, в печі нагрівають 100 кг заліза. Гріти будуть залізо. Це залізо у нас, подивимося, так, до температури плавлення. Значить, поки що напишемо масу заліза, це 100 кілограмів, до температури плавлення. Значить, давайте тепер подивимося сюди. І так, у нас є залізо. Питома теплоємність заліза 0,46 кДж, це 460, і температура плавлення 1535 градусів по Цельсію. 1535, 460. Так, тут 460 джоулів на кілограм градус по Цельсію. Температура плавлення заліза дорівнює 1535 градусів по Цельсію. Спаливши 2,5 кг деревного вугілля, у нас буде горіти деревне вугілля. Маса деревного вугілля, яка згорить, буде 2,5 кілограми. Буде горіти деревне вугілля. Так, питома теплота згоряння, дрова сухі, спирт, деревне вугілля 34 мегаджоулі. 34 мега 10 у 6 джоулів на кілограм. Початкова температура заліза 35 градусів по Цельсію і коефіцієнт корисної дії 75%, значить 0, 75. Так. От давайте тепер подумаємо, що ж нам треба знайти в цій задачі, щоб встановити, чи можна, спаливши 2,5 кг деревного вугілля, нагріти 100 кг заліза від 35 до 1535 градусів. Чи цю задачу можна розв'язати двома способами. Можна знайти, до якої температури ми нагріємо, спаливши залізо, спаливши 2,5 кг вугілля, до якої температури. І якщо ця температура буде 1535, значить можна тоді буде. Значить, по-перше, ми можемо знайти те, якщо нам дано, що це Т нульове, то ми можемо просто знайти, до якої температури можна нагріти. А можна знайти, скільки палива потрібно витратити для того, щоб точно нагріти до цієї температури. От ми зараз і будемо взяти задачу двома способами. І так, перший спосіб. Спосіб 1. Знайдемо температуру, до якої нагріється 100 кілограмів заліза, спаливши 2,5 кілограми деревного вугілля. І так, горить деревне вугілля. Якщо воно горить, Q згоряння, то та кількість теплоти, яка виділиться при згорянні 2,5 кг деревного вугілля, можна знайти за формулою Q, питома теплота згоряння деревного вугілля, помножити на її масу деревного вугілля. Для того, щоб нагріти, будемо визначати Q заліза, яку потрібно надати тілу масою 100 кг маса заліза при питомій теплоємності заліза, щоб нагріти до якоїсь температури, маючи температуру 35 градусів. Ну, а тепер давайте зведемо ось оце, прирівняємо, але скажемо, що коефіцієнт корисної дії 75%, значить тільки 0,75 від оцієї енергії піде на нагрівання заліза. 75% від того, що виділиться при згоранні отакої маси деревного вугілля, піде на те, щоб нагріти залізо До якоїсь температури від 35. І якщо ця температура буде дорівнювати температурі плавлення, то ми можемо сказати, дійсно вистачає. І так, з цієї формули треба визначити нам Т. Давайте візьмемо ось оцей множник і перенесемо через знак рівності, залишивши з цього боку тільки оцю дужку. Т мінус Т нульове дорівнює. Що ми взагалі не носили і не трогали, це все стоїть у чисельнику. Q деревного вугілля на масу деревного вугілля і поділити це все на масу заліза і це залізо. Тепер мінус Т нульове переносимо сюди. Получаємо, що Т буде дорівнювати від ось оцього виразу до цього виразу додати, бо при перенесенні мінус стане на плюс Т нульове. І так, ось такий в нас дріб ета Q помножено на масу деревного вугілля. Поділити це все на масу заліза і це заліза. І додати до цього всього Т нульове. Ось отаку формулу ми знайшли для того, щоб визначити температуру кінцеву, до якої нагріється тіло. Так, Т буде дорівнювати етта у нас 0,75 помножити на деревне вугілля 34 на 10 у шостій степені, помножити на масу деревного вугілля 2,5, розділити це все на масу заліза 100, помножене на 460 і до цього всього додати 35 градусів. Дорівнює. Так, 1 нолик, другий, третій, скорочуємо ці нолики, і тут залишається трієчка. Ну, а тепер давайте спробуємо вже виконувати дії. Так, 0,75. 75 помножити на 34. Получаємо таке число. Помножити на 2,5. Получаємо 63,75. Це дорівнює 63,75 на 10 у третьому. Розділити на 46 і додати 35.
Так, 63,75 ділимо на 46. Отримуємо 1,39, ну 1,4, скажімо так. 1, 100, 1000, 1, 3, 8, 5. Дорівнює 1, 3, 8, 5 на 10 у третій плюс 35. Дорівнює. Це 1385 додати 35. Що ми получаємо? 0, 2, 1420 градусів по Цельсію. В результаті ми не нагріли до 1535, значить, відповідь не можна. Але давайте спробуємо розв'язати задачу другим способом. Другий спосіб. Ми тепер знайдемо, а яку ж масу нам необхідно спалити для того, щоб нагріти до температури плавлення. Використаємо ось оце рівняння, яке у нас уже складене. І звідси тільки замість Т ми підставимо температуру плавлення, а звідси визначимо масу деревного вугілля. Ось звідси визначимо, маса заліза відома, тільки отут поставимо температуру вже конкретно плавлення. Так, от маса деревного вугілля. Маса деревного вугілля буде дорівнювати в чисельнику маса заліза на питому теплоємність заліза, температура плавлення заліза мінус початкова температура, замінили на температуру плавлення, і розділити на коефіцієнт корисної дії і питому теплоту згоряння деревного вугілля. А ну давайте тепер посчитаємо, а скільки ж нам буде необхідно вугілля спалити для того, щоб ми дійсно зуміли його розплавити, довести до температури плавлення. Не плавить, а тільки довести. Маса деревного вугілля дорівнює. Маса заліза у нас 100 кілограмів. 100 кілограмів. Помножити на 460, помножити, дивимося, залізо 1535 мінус 35 на 1500.
Розділити це все на 0,75 помножити на деревне вугілля 34 на 10 у шостій. Так, давайте подивимося, що ми можемо скоротити з ноликами. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Закреслюємо шестірку, залишається одиничка. 10 в першій степені – це просто 10. Значить, що в нас виходить? Нам треба 46 помножити на 15 і розділити на 7,5, бо ми 0,75 помножити, і на 34. Хорошо. І так, 46 множимо на 15, 46 ми множимо на 15, отримуємо 690. Так, тепер тут у нас що виходить? 7,5, бо ми на 10 помножили, 7,5 помножити на 34. 255. 255. Так, що в нас виходить? 690 розділити на 255 і отримуємо 2,7. Отримуємо 2,7 кілограма. Представте собі, не так і багато потрібно. Значить, якщо ми спалимо не 2,5 кілограми, а 2,7 кілограма, ми дійсно 100 кілограмів заліза зуміємо нагріти до температури плавлення. Ось ми одну й ту саму задачку розв'язали двома способами. Перший спосіб і другий спосіб. І перший, і другий спосіб показали, що не можна в нас нагріти. При спаленні 2,5 кг деревного вугілля нагріти 100 кг заліза від 35 до 1535, тобто до температури плавлення заліза. Задача 4 розв'язана.